Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Хочу дати відповідь одному шановному глядачу на питання. На питання: скажите, как правильно закопать деревянные стойки от навеса, чтобы они не сгнили в земле? Я думаю, що це залежить від деревини. І от оцей стовпець із старої хатини. От він точно сто років простояв. І я його вийняв тільки що. Дивлюсь, він був обпалений. І ви знаєте, от камера не передає, вона чомусь освітляє. Я отак дивлюся, він, ну, він чорний, а у мене через камеру виходить він коричневий. Шановні глядачі. Оті стойки, що на дальньому кордоні похилилися навісом, вони липові, вставлені в азбестові труби. Понятно, воно там затекло все, вхопило вологи і погнило. А от дубовий стовпець, він нормально стоїть. І ви знаєте, от шовковиця стоїть гірше від дуба, а саме найкраще стоїть акація. Акації є два види. Одна чомусь зразу згниває в землі, а друга стоїть навіть не, не, її не, не чіпля нічого. У мене на пасіки навіть стоять зараз кілочки є, які в дві тисячі десятому році я забив. І вони товщиною шість сантиметрів. сім. Оце такі діла, шановні глядачі. І ще хочу, завтра вийде відео, це такий собі з цим кілком анонс. Завтра вийде, вийде відео два. Зберемо кучу алкогольні заморочки лайкбіта, жагу наживи сімейної пасіки Яценко. Шановні глядачі, ну що, думаю, завтра буде цікаво. А сьогодні з відповіддю шановному глядачу з вами ваша Pasika Help.